Це сцена знайомства щойно придбаних чорних лебедів із давніми мешканцями пташиного озера Полтавського дендропарку – білою парою. Наталка та Петро не прийняли нових мешканців. Сьогодні чорних красенів привезли на озеро, випустили на воду. Проте білі господарі одразу ж почали виганяти новачків зі своєї території. Працівники парку тричі повертали чорних лебедів на воду, сподіваючись, що Наталка і Петро з ними потоваришують. Проте білі все одно наполегливо боронили свою акваторію. Пару молодих чорних красенів придбали в екопарку «Ковалівка». Зробили це 15 благодійників за ініціативою працівників дендропарку. Кошти збирали з початку квітня.
Особливо під час кладки яєць, які можуть качок. Це є продовженням ініціативи «Подаруй місту дерево». Да? Тобто ми хочемо, щоб люди в місті долучалися до таких от покращень. І от таке символічне продовження життя в парку є сьогодні з тим, щоб випустити пару нових птахів.
Зазвичай агресивна територіальна поведінка у лебедів спостерігається в період гніздування, а оскільки Наталка і Петро поки що без потомства, була надія, що все владнається, говорить орнітолог Микола Слюсар, який спостерігав за лебединими баталіями.
Скільки агресії і сили хватає у шипунів, стільки вони будуть його трошки ганяти. Ну, добре, що хоч не дійсно не б'ють, тільки відганяють. Якийсь час вони поконфліктують і все заспокоїться. Якби шипуни гніздували, о, тоді б вони і качок би повиганяли, тут би нічого не було, крім риби.
Лебеді чорного окрасу походять з Австралії, звідти їх поширили на інші материки, говорить фахівець.
Це уродженці Австралії, із-за їхнього, вони, бачите, серед лебедів північної півкулі вони всі практично білі. І вони європейців, коли колонізували Австралію, настільки вразили своїм, ну, антиподним забарвленням чорним. Це дуже приваблювало, дуже незвичайно було. І їх почали завозити в Європу, і вони стали чисто декоративними в нас.
Після кількох намагань повернути чорних лебедів на воду та години спостережень, працівники декоративних культур перенесли пернатих на інше, третє озеро парку. Благодійники, які долучилися до збору коштів на пару птахів, теж спостерігали за процесом.
Зразу їм дали назву Наталка і Петро, тобто символічно теж, і Максим Макуха.
Говорять, сподіваються, що птахи адаптуються на новому місці.
Однією з мрій архітектора Вайнгорта була Лебедине озеро, якраз в дендропарку, ось тут, де ми зараз знаходимось. Тому Отримавши таку естафету, ми підтримуємо цю його мрію, і я знову долучилась до того, щоб придбати для дендропарку вже чорних лебедів.
Від імені студії ми зробили такий, ну, частинку подарунку цьому дендропарку. Мене надихнула, в принципі, ця історія. Вона така дуже казкова, цікава. Я сподіваюся, що з їх появою щось зрушиться з місця, стане трошки краще.
Чи будуть нові спроби помирити чорних та білих птахів, покаже час, говорять працівники дендропарку. Додають, поки що лебеді адаптуються на новому місці, де нема суперників та вистачає їжі. Згодом біля ставків встановлять таблички з іменами дарувальників та правила поводження з птахами. Імена ж для новеньких пернатих оберуть шляхом онлайн-голосування.